Козацькі курені, будиночок кошового отамана, церква, а довкола – Дніпро. Це частинка Запоріжжя. Потрапляєш сюди і ніби повертаєшся у часи Запорізької Січі. Звичайно, геть усе тут реконструкція, однак дуже реалістична. Не випадково саме на території цього музею під відкритим небом знімали стрічку «Тарас Бульба». У всіх підручниках з історії України написано: останнім отаманом Січі був Петро Калнишевський. У Запоріжжі є унікальне місце. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів з різних куточків світу. Це острів Хортиця на Дніпрі. Багато віків тому тут керував отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський, аж поки його не відправили на Соловки. За що? За непокору Російській імперії. Калнишевський був проти ліквідації Запорізької Січі. Він був військовим, отаманом і благочестивим старцем. Про це мало хто знає.
Ну, значні подвиги його тим, що він десять років руководив Запорізьким кошем. Його вибирали козаки, довіряли йому. Він за ці роки багато поставив і храмів.
Тому канонізація Петра Калнишевського стала певною мірою несподіванкою. Хоча священний синод У П Ц зарахував Калнишевського до лику святих ще торік, у грудні. Офіційні ж урочистості проходили тринадцятого листопада. З цієї нагоди до Запоріжжя завітав предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. І сотні вірян прийшли до Свято-Покровського собору, аби побачити свого архіпастиря. Мешканка Запоріжжя Валентина навіть онучок Катю і Аню взяла з собою.
Я хожу в храм Свято-Введенский, и нам батюшка сказал, ну и все же говорят, все же знают, что приезжает митрополит, блаженнейший митрополит Онуфрий. И мы решили пройти, встретить его хотя бы. Не знаю, насколько нам сможем войти ли в храм, в собор, потому что там народу много с детьми, но встретить мы хотим.
Вже дзвони перестали лунати, а віряни все не відпускали предстоятеля, тягнулись руками за благословенням. Всередині собору забракло місця, адже на службу приїхало багато паломників з сусідніх областей.
Я уже паломник давно, с длительным стажем. Я очень люблю разные паломнические поездки. Э, Почему? Потому что когда ты приезжаешь, э, именно благодать Божью получаешь, благословение, и дальше приезжаешь домой, ну, наполняешься сил, можешь помолиться за родственников, друзей.
Чин прославлення святого праведного Петра Калнишевського відбувся за божественною літургією, яку очолив митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Також у соборі відслужили останню заупокійну літію за Петром Івановичем. Його блаженство під час проповіді розповів вірянам, чому канонізували святого Петра. Останній кошовий отаман був ув'язнений на Соловках двадцять п'ять років. Весь цей час він молився, а коли його випустили на волю, відмовився повертатись додому. Останні роки свого життя він провів у Соловецькому монастирі.
Сьогодні ми прославили святого праведного Петра Калнишевского, который стал молитвенником и покровителем этой благословенной земли.
Тепер у Запоріжжі стало одним молитвенником більше. А ось так виглядає ікона святого Петра Калнишевського. Біля собору в іконній лавці можна було придбати маленькі та більші образи.
Некоторые знают уже про этого святого, как бы про него уже слышали. У нас была газета наша местная, там как бы выпускались про него статьи, поэтому уже многие, кто читает эту газету, знали про него. А многие подходят, спрашивают, а что у вас здесь за мероприятие, что вот у вас можно приобрести, о чем, как, где можно почитать о нем. И вот у нас есть как раз книжечки его житие, побольше, поменьше формат.
Багато зусиль у справі канонізації Петра Калнишевського доклав архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука. Він їздив до Соловецької обителі, зустрічався з археологами, контролював розкопки, адже потрібно було знайти мощі святого.
Есть у нас заключение антропологов, есть заключение археологов, но сейчас убедительно мы не можем сказать, что это мощи Петра Ивановича Калнышевского. То есть они нам, археологические и антропологические исследования позволяют сказать, что высокая степень вероятности того, что это мощи Петра Ивановича Калнышевского.
Ще будуть додаткові дослідження, каже владика Лука. Але віднайдення мощей не обов'язкова умова канонізації. Серед основних вимог – всенародне шанування, праведне життя, глибока віра і дива.
Если мы говорим о Петре Ивановиче Калнышевском, то двадцать пять лет, вот как и в тропаре у нас сравнивается, и в житие мы слышали сегодня, это фактически можно сравнить и с тр-, с пра-, житием праведного Иова Многострадального. Он, несмотря ни на что, на то, что он лишился всего, он не оставил веру в Бога.
Поки вирішується питання з мощами, можна вклонитися іконі праведного Петра Калнишевського. Вона повсякчас знаходиться у Свято-Покровському соборі.